Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як я готую домашні лаваші із картопляним пюре. Це дуже смачно та ситно. Тож беремо трішки дріжджів, заливаємо 100 мл молока, трошки цукру, солі, залишаємо на 10 хвилин, потім додаємо 2 жовтки, муки зовсім трішки, перемішуємо, щоб у нас вийшло досить ріденьке тісто. Не гаряче картопляне пюре, 100 мл олії і тепер замішуємо тісто, додаючи потроху муки. Мішаємо дуже гарно, а потім залишаємо його трішки, щоб воно відпочило і взялося з такими гарними бульбашками. Викладаємо на стіл з мукою і тепер будемо гарно вимішувати тісто, щоб воно не торкалося до рук і не липло. Можете руки помастити олійкою. Ділимо на ось такі невеликі порційні кружечки, розкатуємо.
Потрібно розкатати так тонко, як ви тільки зможете. Викладаємо на гарячу товсту пательню і обжарюємо без олії з обох боків. І викладаємо на мисочку. Воно ось таке виходить тоненьке. Для того, щоб воно було еластичне, потрібно збризнути водою. А тепер я приготую ось таку гарненьку закуску. Возьму сало, наріжу його тоненькими скибочками, цибульку також наріжу півкольцями, викладаю в маленьку мисочку, перекладаючи цибулю і сало, суміш перців, знову накладаємо і зверху, звичайно ж, цибульку. 50 мл оцету змішуємо з кипяченою водою. Якщо у вас сало не солоне, його потрібно посолити. І викладаємо в холодильник на годинку. Беремо наш лаваш, сало, яке вже замаринувалося, і викладаємо рівненько, побільше цибульки, вона виходить дуже хрустка і смачна. Тепер це все закручуємо і наша закуска готова. Їсти її треба, поки ще вона досить тепла, тож бажаю всім смачного, бувайте!